Фільтр бензиновий поліпропілен. Це не реклама, це я кидав вже у Фейсбуці, був давним-давно, там багато було поширень. Це єдиний бензиновий фільтр, який дійсно забивається, який не пропускає. Ну, бувають гріхи і на них, але він надута пінка така от всередині. І от це знайомий заїхав, пропадає тяга, вже наче от не качає бензонасос. Знімаємо шланчик. Раніше я обслуговував цей скутер, я йому поставив така от це. Карбюратор в нього ні разу не забився, він катався, катався, на ньому видно навіть по скутеру, що він їхав. Це я трішки відмив. І просто я зараз буду дути, це вже бензин витікла, він почав дутись, но майже, майже не можу. А взагалі, коли цей, то він, от, він зараз, можливо, сфокусує, можливо, включу отак от. Він всередині там набилось на цім. І, на жаль, немає вже більше. Я на AliExpress їх заказував. І не можу знайти на тих, і вони як називаються, дивився вже на цих, і в сайтах в нас вони дорогі, десь по 50 гривень приблизно. Ну, ще є два, треба буде пошукати. Так я їх заказував по 30-50 штук. Ну, часи змінилися і, на жаль, їх важко. Хто може знає, де беруть, навіть там по 20-30 гривень оптом би брав, тому що дієва штука.